Приїхали в канадський секонд, називається Value Village. Зараз ми підемо. Я заодно познімаю вам, що там є в канадському секонді. Ходімо зі мною.
Секонд-хенд називається Value Village. Це мережа секонд-хендів, у нас їх є декілька. Оце Donation Center. Сюди приносять люди речі, які їм не потрібні, і безкоштовно їх віддають. А потім ці речі одразу без всілякої обробки їх просто оцінюють і виставляють на продаж. В цьому магазині можна знайти просто все, що завгодно. Тут, якщо полазити, можна знайти дуже цікаві речі. Мені подобається, що тут є багато книжок і всіляких дисків. Ось, наприклад, диски на DVD. Подивіться, які прям батареї дисків стоять, цілі полички. У нас DVD немає, ми цим вже давно не користуємося, але люди купують. Також тут є дуже багато книжок, і це мій улюблений відділ. Тут можна знайти просто все, що завгодно, і якісь скарби, книжки дуже класні, ціни на них теж дуже приємні, від 3 до 10 доларів. Мені здається, вище, ніж 10 доларів, я нічого не бачила. Я тут часто купую книжки, і дитячі книжки, і для дорослих. Можна знайти просто все, що завгодно. Якби я завжди не поспішала, мені здається, я б могла тут декілька годин провести на цих рядах і нагребсти собі повну корзину книжок. Ось взагалі вінтажна книжка за 10 доларів. Дивіться, навіть є підпис. Це, мені здається, теж цікаво, коли книжка з історією. Бестселери виставляють на окремі полички. Ось тут є сутінки Стефані Майер. Я фанат сутінок і, звичайно, коли ми тільки приїхали, я побачила цю книжку, я її одразу купила, хоча мені дуже важко було спочатку читати англійською, але зараз я її потихеньку читаю і мені дуже подобається. До речі, я читаю декілька книжок одразу. Також Дивергент Інсургент, хто бачив фільм, то ось є книжки, не знаю, я не дивилася, але я знаю, що книжки завжди цікавіші, ніж фільми. Давайте ще трохи позаглядаємо, що тут є. Сутінки на французькій мові. Хто знає французьку, можна собі взяти почитати. У нас є Гаррі Поттер польською, а англійською Гаррі Поттера в нас ще нема, тож будемо читати тепер ще й Гаррі Поттера.
Ну, це треба брати. Звичайно, я беру Гаррі Поттера. Так, і ще ось тут є такі платівки. Дуже старі.
Спочатку подумала, що це щось українське, а потім побачила, що це польське. Костюми польські, я не знала, що у них такі були костюми, схоже взагалі на якісь румунські, але це польське.
Якісь ще дивні касети, я навіть не знаю, що це таке. Що це таке? Що це таке?
Так, ну і, звичайно, дитячі книжки теж тут ціла ось така. Цілі ось такі полички з дитячими книжками. Такі маленькі. І ми тут теж часто купуємо. Вигідні ціни. Я Авдій любить читати книжечки. Так, звичайно ж, як і в будь-якому секонді, тут є багато одягу, взуття і всього, чого тільки заманеться. Що я можу сказати про взуття? Ну, воно тут дуже страшне. Я пам'ятаю секонди, які були в Україні, там реально можна було купити класне взуття в гарному стані. Те, що продається тут, це дуже рідко, що можна знайти щось нормальне, переважно якісь незрозумілі моделі, все таке старе, зношене і, ну, не знаю, дивіться самі. Мені здається, що просто якесь барахло. Шапки, рукавиці, шкарпетки, навіть шкарпетки, але шкарпетки тут продаються нові. Старих шкарпеток я ще не бачила. Дуже багато всіляких гаманців, ось такий чехол на ноутбук, але він якийсь трохи брудний. Аби він був чистий, я б його купила. $6 його ціна. Єдине, що тут можна купити нормально, це якісь підбори на підборах, але ось дивіться, я знайшла замшові такі туфлі, вони, звісно, вже ношені, переношені, $12 вони коштують, але сама модель така непогана. Якби вони були нові, я б такі купила собі. Ну і так ось подивіться, що тут продається. Ну, от я вибираю те, що більш-менш таке нормальне, а все інше, мені здається, дуже стрьомне. Можете самі оцінити, подивитися. І ціни, мені здається, вони завищують ціни. Ще розумію, коли можна там, наприклад, за 20, 12, 15 доларів виставити ось такі замшові туфлі, які вам просто віддали безкоштовно. Ну, але ці ось там загнутий носик, і вони, до речі, дивіться, коштують $18 і плюс ще рахуйте податок, і там ще щось брудне. Замшу, ви знаєте, не дуже легко відмити. У мене колись були шльопки з червоної замші, і повірте, це дуже важко було їх тримати в нормальному виді. Ось такі за $10 майже нові, але вони, мені здається, просто дуже дешеві. Ну і ось подивіться на ці кеди. Просто $10 ці кеди, я не знаю, їх просто тільки на смітник можна викинути. Подивіться просто на стан цього всього. Це просто жах. Що ви думаєте, скажіть. Я не знаю, що ви думаєте з цього приводу. Чи купили б ви собі таке взуття? Ось подивіться ці кеди. Ну це ж просто, просто кошмар. $10, альо. Їх якби навіть продавали, я б не знаю, може за долар. За долар би, може, хтось і купив.
Ну, але це не наша справа. Ходімо далі на сумки. Дивіться, ось теж така замшева сумка. Вона вже затрьопана, заношена, брудна, і ціна її, увага, 17 доларів, з податком буде десь 20. Ну, не знаю, я б таке собі не купила, навіть якщо б вона була замшева, то як її привести до ладу, я не знаю. Можна знайти собі якісь невеличкі сумочки, я собі колись парочку тут купляла, навіть колись рюкзачок собі купила, непоганий був. Ну, але треба добряче поритися. Я сьогодні не збиралася нічого купувати, просто зайшла за компанію з сином, він там хотів щось собі подивитися, і я вирішила зняти для вас огляд. Ось така непогана була сумочка, коштує вона теж двадцятку, але я потім побачила, що в неї порепана ручка. Альо. Дуже часто тут бувають кімнатні тапочки, просто нові. Ці, до речі, я забрала їх, вони коштували $1.50. Якщо я беру тут, то я беру просто нові. Вони або з етикеткою, ну, видно, що вони не ношені просто. Хоча потім я побачила такі самі в Доларамі за 3 долари чи щось таке. І ось дивіться, з дитячого взуття. Ну, з дитячого взуття просто взагалі нічого вибрати, все убите наглухо, нема жодних нормальних кросівок. Це ось кастомізовані кеди з ручним розписом, на них ціни не було, я не знаю, скільки вони коштують, ну вони виглядають більш-менш нормально. В общем, я думаю, якщо поритися, то можна щось знайти, але ну, сам стан оцих от кедів і оцього всього мене просто жахає. Я не знаю, як можна таке продавати ще й за такі гроші. Я розумію, якщо б воно продавалося там по 2-3 долари, то окей, можна продавати його брудне, старе заношене, може хтось і купить, кому там потрібно. Але 10, 12, 20 доларів, ну ви мене вже вибачте, не знаю. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть. І ще я пам'ятаю секонди в Україні. У нас, не знаю, як у вашому місті, але у нас такі були круті секонди, там завжди можна було реально купити класні, стильні нові речі. Ну, хто тут зі мною погодиться, напишіть в коментарях, тому що раніше я пам'ятаю, коли був завоз в секонді в нас, в Лозовій, в нас він був не один, і реально було дуже багато класних речей. Коли я приїхала в Канаду, тут я, звісно, була дуже здивована, тому що я думала, що тут навпаки має бути гарний одяг, але ні. Просто не одяг, а чорті що. Дуже рідко, що можна собі щось вибрати. Також тут є багато всіляких простирадл, ковдр, подушки, дивіться, різні, навіть пухове можна купити. Не знаю, як його потім обробляти, як його, ну, звичайно, можна попрати, а ось, наприклад, отаку подушку банан, чи я не знаю, чи можна її прати в машинці, чи якщо ви пухове купите одіяло, то, ну, якби питання. Шапка 9 доларів, теж I'm sorry.
Є відділ з нитками для в'язальщиць, але нитки теж в мене визивають велике питання, тому що, ну, реально ці нитки приблизно так і коштують нові, хоча вони запаковані нові, але вони достаються їм безкоштовно. Ось дивіться, 11 доларів. Колись в одному влозі я робила огляд на такі нитки, які в магазині коштують 13 доларів нові. Ну, не знаю, що ви думаєте. Звичайно, дуже багато іграшок. Іграшки ми тут купуємо, точніше, вже не купуємо. Спочатку ми купували, тому що, звісно, ми приїхали в Канаду, у нас не було нічого, дитині потрібні були іграшки. І спочатку треба було дуже багато всього купити. Тому ми часто ходили в Value Village і знаходили тут дуже цікаві класні ігрушки. Всі оці залізні дороги, якісь там для машинок, оці всякі траси, це все Діма купляв Авдію тут, і в нас, ну, реально дуже багато ігрушок. Зараз ми їх не купуємо, ми зараз їх навіть віддаємо. Ну і давайте трошки подивимося на одяг. Я рідко на одяг так заходжу, мені більше подобається це книжки, іграшки. І там далі я вам покажу ще, що мені тут подобається. До речі, оця рубашка мені сподобалася. Я дивилася, дивилася на неї, потім подумала, під що я її маю вдіти. І так і не придумала, але чомусь мені той колір сподобався. Ну, в общем, я не купила ніякої сорочки. І взагалі я нічого не збиралася тут купувати, але спойлер, я купила і в кінці відео покажу, що я купила і скільки за це заплатила. Отдельный разговор – це штани. Подивіться просто на це. Це лосіни 15, 16 доларів. Боже, ну я просто в шоці іноді буваю. Штани, які оцей непонятні, розтягнуті, іноді брудні, з дирками. Люди віддають безкоштовно, а ви продаєте їх за 16 доларів. Ну, якщо, повторюся, якщо б це було 2, 3, 5 доларів, тоді я ще розумію. Але такі ціни драть, ну, для мене це загадка. Також відділ з цими м'якими забавками мені теж подобається. І оцю обіз'яну я купила, вже її постирала, посушила, і ось вона в мене зараз в руках. <laughs> Я її тримаю, коли я обробляю це відео. Дивіться, таку ще іграшку ручної роботи знайшла, 7 доларів. До речі, тут можна купити дуже цікаві іграшки, такі нестандартні. Мені іноді подобається тут поритися. У нас, звісно, цих м'яких іграшок вже дуже багато. Я стараюся не купувати, але коли я вже сюди попадаю, ну просто подивіться, Гаррі Поттер, привіт. Я його не купила, тому що він був великий, ну і мені вже нікуди їх ставити. Але він дуже класний, погодьтеся. Ну, а це Йода. Йоду теж я не брала, просто реально у нас вже немає місця, куди ставити ці іграшки, але оцю рожеву обіз'яну я забрала. Вона мені дуже сподобалася, я її, до речі, вже постирала, посушила і разом з нею зараз роблю це відео. Треба придумати для неї ім'я, до речі, є якісь варіанти у вас, напишіть.
Цей секонд дуже великий і, до речі, мені подобається, що тут можна взяти возика і собі спокійно з возиком ходити. Пазли, настільні ігри, все, що ти хочеш, тут теж можна знайти, всього дуже багато. Ціни взагалі невеликі, але гарантії того, що там будуть всі пазли, або, наприклад, якісь настільні грі, буде все, що там треба, ну, якби треба перевіряти. Я думаю, можна також дивитись на ціну, якщо ціна там 3-5 доларів, то це щось там не вистачає, а якщо 8-10, то це має бути в повному складі. Хоча, мені здається, вони не дуже перевіряють, чи є там все всередині, чи ні. Ось такі ще нарди я побачила, я не вмію грати в нарди, але хто грає, то дивіться, можна ось собі в такому чемоданчику придбати нарди всього-навсього за 5 доларів, плюс так, звичайно. Так, джинси – це для мене ще одна загадка. Таких страшних джинсів я реально не бачила ніде, тільки в канадських секондах. Ну, в Україні реально джинси набагато кращі, і ціни тут теж такі собі, знаєте, не дуже малі. Ось якісь розтягнуті, поношені джинси, 6, 5, 8 доларів і навіть більше буває. Ну, не знаю. І ще я не розумію, чому вони їх так вішають, просто реально по-рашпільному. Це дуже незручно, ти їх достаєш, і потім вони оце так якось витягнуті, тіліпаються. Ну і теж, нормальні джинси можна купити в будь-якому магазині, навіть в H&M по знижці іноді можна купити джинси і за 5, і за 10 доларів нові, тому не розумію сенсу цих розтягнутих джинсів, але то таке. Також дуже багато сукеньок, дуже мало чого путнього можна вибрати, іноді дуже рідко щось попадається. Мені, до речі, попалася одна непогана сукня, я її навіть спочатку взяла, а потім виложила. Думаю, та ні, в мене барахла вже всякого хватає. Але сьогодні я вже, коли обробляла відео, я на неї подивилася і подумала, що, мабуть, мені треба повернутися і її взяти. Зараз я вам покажу. Ось ця червона сукенька, вона мені припала до душі. Також це якраз був мій розмір, у мене розмір М. Ну, така вона непогана. Але які в мене були сумніви, вона трошки просвічується. Але я раніше дуже любила червоний колір, потім мене попустило, і зараз знову мені почав подобатися червоний, а особливо сукеньки. Червона сукня виглядає, мені здається, завжди гарно. Що думаєте? А, я ще побачила дуже багато суконь на випускний. Подивіться, які вони. Це стан просто прекрасний. Нема ніде нічого. Якість, мені здається, теж непогана. Я не дуже розуміюся на таких сукнях, але там за 12-15 доларів можна купити. Не знаю, чи це вважається крінж, чи ні, купувати в секонді сукню на випускний, але якби це було в мої роки, я б собі вибрала там сукню і купила б собі на випускний сукню. Тому що я ходила, мені там на замовлення шили, щось я там довго лазила, приміряла, але тоді були 2000-ні роки, і це в мене була дуже мінімалістична сукня.
Такий навіть, можна сказати, коротенький сарафанчик. І, до речі, тоді ще в нас не було такого, що можна було піти в секонд і купити собі сукню. Треба було або десь замовляти, або їхати десь в Харків на Барабашова, я пам'ятаю, в нас багато хто їхав в Харків на Барабан, купували собі сукні. Відділи з різним приладдям для кухні, чого тут тільки нема, ножі, ложки, вилки, оце все-все-все, що тобі треба. Але теж я вважаю, що це все можна купити в звичайному магазині, де продаються всі ці нові речі. Може, звичайно, є такі любителі цих всіх ложок, вилок, що шукають якесь срібло або щось таке цікавеньке. До речі, що це таке, хто знає, я не знаю, що це за прибори. І хочуть собі вибрати щось таке або вінтажне, або цікаве, просто незвичайне. У нас тут є і Доларама, і інші магазини, в яких можна задешево купити собі всі ці прибори. Звичайно, якщо ви хочете купити якусь чугунну там каструлю або якийсь такий великий цю штуку для запікання, то воно вже буде коштувати дорого, то може і є тут сенс купити у Value Village, тож кожен вибирає сам і реально можна тут полазити, щось собі знайти. Всякі утюжки, локони. До речі, колись собі купила тут гафрушку таку тройну, і ви в мене питали, чим я роблю волосся, то я робила це волосся цією штукою. Такі виходять великі хвилі і, до речі, дуже зручна. У мене колись, коли я працювала в салоні, така штука була, ми часто нею крутилися.
З таким щось знайшов, дивіться, яку красу.
Палички для суші.
Які класні палички. Скільки коштує?
12 доларів.
Клас, а ще що там?
Ну і тарілочок багато.
Угу.
Для соєвого соусу.
Угу.
Подивіться, який класний набір знайшов Акім. Він повністю новий, там просто зломаний був той пінопласт. Але там 4 тарілочки якраз на нашу родину, 4 тарілочки для суші, 4 пари паличок і для соєвого соусу. Ми, звичайно, його взяли, коштує він 12 там чимось, з таксом вийшло коло 15 доларів.
Ось такі можна купити навіть набори. Дивіться, вони продаються цілим набором, але ціни вони продаються всі віддільно. Ось, наприклад, 6 тарілочок коштує 6 доларів, потім там для вершків стількись там, коротше, на різній частину цього прибора є різна ціна. Ось знайшла японський посуд, такий, до речі, непоганий. І там теж, якби, якщо ви будете купляти цілий набор, то він десь вийде, може, доларів 50. Ну, теж якось недешево. А ще мені сподобався цей чайник, подивіться, він просто прекрасний. Ну, я його не купила, просто я знаю, що я не буду ним користуватися, це так поставити і дивитися. Ну, у мене навіть ніде поставити, щоб на нього любуватися. Але він дуже класний, скажіть. Ну, тут реально можна знайти дуже цікаві речі з посуду. Ось мені ці теж штуки сподобалися, але я теж їх не брала, в нас не дуже багато місця в хаті, ну, якби потім будемо переїжджати, це все прийдеться тягти. Ну, не знаю, я зараз намагаюся дуже багато всього не набирати. Ще мені сподобалися такі чашечки, філіжаночки, подивіться, яка гарна, але вона була надбита і дуже шкода, бо вона мені сподобалася, ціна її 6 доларів разом з цим блюдцем. Дивіться, які вони красиві. Там ще я собі облюбувала одну, ось оцю з незабудками. Це серія чашок, і там на кожен місяць квітка місяця, так написано, називається ця серія. Це з Лондону чашки. Дуже гарні, але вона коштувала разом з блюдечком 13 доларів. Ну, я її не купила, хоча мені дуже хотілося, але потім я знову подумала, що я її, скоріш за все, просто десь поставлю, заховаю і я не буду нею користуватися, тому що я люблю чаю, щоб було багато, щоб він був з лимоном або з молоком. Ну і в Канаді ми вже звикли пити великими розмірами. У нас великі чашки, у нас такі маленькі чашечки не п'ємо ми. Хоча раніше колись я пила каву з таких маленьких чашечок. Дивіться, яка краса. Ще один мій улюблений відділ, тут всяка канцелярія, і дуже часто можна купити для художників. Тут часто бувають холсти, фарби, олійна пастель, якісь пензлі, якісь підставки для малювання, шталюги навіть є, мольберти і все, що захочеш. Але цього разу я так особо нічого не знайшла, окрім ось цього прекрасного чемоданчика, який зараз я вам покажу.
Штука, яка считає монети.
Так, дивіться, що я знайшла. Який чемоданчик.
Блін. Що таке? Я сьогодні не збиралася сюди йти, нічого взагалі не збиралася купляти. Ще й фіолетовий.
Ну, звісно, я чемоданчик взяла, я потім витягну той пластик звідти, і він буде в мене для того, щоб брати з собою фарби на пленер, наприклад, або ще кудись.
А ще з цікавого, ось тут є ляльки. Я в них, звісно, не розбираюсь, але вони дуже гарні. А ось дивіться, яка брудна, але теж така на підставці. Якісь колекційні, мабуть, я не знаю. Вони дуже гарненькі. А ось дивіться, яка класна. Боже, це взагалі красуня якась. $10 всього-навсього. Боже, мені аж захотілося купити. Вона, по-моєму, прекрасна.
Звичайно, я взяла цю ляльку, вона мені дуже сподобалась. Просто подивіться, яка вона красуня, тим паче вона нова. І принесла її додому, і всі мої хлопці почали казати, що це за лялька, забери її. І я записала про це відео, яке за вечір просто набрало майже 100 тисяч переглядів в Tik tok. І суперечливі були відгуки, хтось казав віддай її, хтось казав залиш. І я, звичайно, її залишу, тому що вона дуже класна, і я поставлю себе в майстерні. Ну, ось оці ляльки я вважаю страшні, і вони мені навіть нагадують якісь ляльки вуду. Це дійсно якийсь крінж. А моя красуня. Пишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте про ляльок, особливо які куплені в секонді, чи купили б ви собі такі ляльки. До речі, це порцелянова лялька. Я перший раз собі купила ляльку, і відгуки моїх домашніх мене трошки налякали. Але я думаю, що немає нічого в цьому страшного. Я думаю, що тільки ті люди, які дивилися фільми жахів про ляльок, то їх бояться. А насправді, ну, це просто лялька, альо. Оця вазочка мені дуже сподобалася. Подивіться, яка краса. Ну, я її теж не взяла, хоча сумніваюся, мабуть, треба було брати. Я все ж таки роблю фотки і дуже гарно було б для декору. Такий мікрофон знайшли. Ну, ми нічого цього не перевіряли. До речі, техніку тут можна перевірити, але не всю. Якщо це на батарейках, то треба принести свої батарейки, щоб перевірити. А так там є розетки, і все, що тут є, можна підключити і перевірити. Діма, до речі, теж частенько сюди заходить, і вже не один раз він собі купив тут щось для музичних інструментів, якісь там Якусь техніку, шнури і оце все, то тут часто він купує. Також всякі кавомашини, все для кухні, але я не знаю, чи воно працює, чи не працює. І взагалі, ну, не впевнена, що воно працює. Мені здається, сюди віддають весь якийсь просто непотріб. Але я також думаю, якщо хорошенько поритися і перевірити, то можна знайти щось те, що працює. Мікрохвилівки, наприклад. Ну, я думаю, що можна, ось навіть аерогрилі є. Дивіться, 25-30 доларів. Думаю, що вони працюють. Ну і, звичайно, тут можна купити меблі. Ми колись купували тут кресло і пару столів навіть купували. Так, ми купували тут стіл малому і старшому сину, буквально там за 20 доларів, в дуже класному стані були столи. І ось кресло теж непогане за 8 доларів. Ну, такі речі, як диван або якесь м'яке крісло, я б не купувала тут, тому що, ну, вони всі не оброблені. І, знаєте, є тут проблема в Канаді, що можуть бути клопи навіть. Так ось, наприклад, цей диванчик, дивіться, він який брудний, і там можуть бути клопи. Коштує він 12 доларів. Ну, я б такий не купила собі, це страшнувато. Дуже великий вибір біжутерії. От якби декілька років, 10 тому назад, коли я ще займалася восточними танцями, то я б тут, мабуть, собі дуже частенько ходила, щось купляла. Також є такий відділ, де продаються всілякі тренажери, ну так, можна сказати, все для спорту. Не знаю, чи працює він, там 15 доларів його ціна, скоріш за все, не працює. Бігова доріжка за 50 доларів. Ну, бігова доріжка, я думаю, працює. Різна техніка для дому, клюшки навіть для гольфа, дивіться. Велосипед можна тут, до речі, купити. Колись ми купили самокат за 5 доларів тут малому. І, ну, звичайний нормальний самокат. Також колись літом тут було дуже багато всіляких ковзанів, і зараз їх вже немає, тому що сезон все розгребли. Так, подивіться на ціну на цю курточку, 130 доларів. Вона висить за прилавком, її тільки можна попросити, щоб показали продавці. Ну і все, пішли на касу, є каса самообслуги. Звичайно, я взяла ляльку, Гаррі Поттера, рожеву обіз'яну. Ще взяла собі тут для упаковки документів цей чемоданчик, як же ж без нього. Також купили той набір для суші і за все ми заплатили десь 50 доларів. Ось такий невеличкий влог про секонд-хенд. Напишіть мені в коментарях, чи цікаво вам було дивитися. Мені дуже важливо, коли ви даєте мені зворотній відгук, і це надає мені розуміння, чи знімати мені щось таке, чи ні. Також підтримайте мій канал вподобайкою, підпишіться і дякую вам за перегляд. Всього найкращого!